Ця поведінка собаки така сама, як ваша собака, наприклад, гавкає на дзвінок на гостей. Така сама, як ваша собака кусає гостя за ноги, коли гость встає і починає рухатись, контролячи його переміщення. Саме така поведінка виникає по двом причинам. Дізнавшись їх, ви зможете це виправити. Перша причина, ви будете в шоці, це кидання іграшок. І друга причина – ваша собака залюблена у вас на голові. Що таке залюблена на голові? Це коли ви є джерелом смаколиків, похвали, емоцій, ігр і постійних сюсю люблю, зацілую. Я не проти цього, і це можна робити, але ви повинні зменшити це, а збільшити навпаки. Правила, кордони, команда ні, спокійний ваш емоційний стан. Ви саме цього повинні зараз дати відсотків 70, а 20-30 залишити на сюсю люблю. Повірте, через тиждень-два таких відносин ваша собака побачить, що ви є джерело спокою, серйозності і зауважень. І тоді ваша собака почне автоматично мінятися спочатку вдома, а потім і на вулиці. А кидання іграшок створює собаку гіперактивну, емоційно вибухову за тим, що рухається. І вона всі тепер зустрічі зустрічає вибухово, як з м'ячиком. Гость! О! Там собака! О! Не кидайте іграшки взагалі собакам, або кидайте і робіть собаці зауваження, щоб від цього відучити.